Вітаю, друзі! Мене звуть репетитор Дмитро. В цьому маленькому відео я вам пораджу, як читати і наскільки голосно, наскільки швидко читати речення на дуже цікавому завданні Duolingo Read Aloud, тобто на тесті Duolingo. Це завдання вискакує на тесті Duolingo ну, разів п'ять, це точно, мабуть. Тобто воно має значення. Раніше, мені так здається, три роки тому було менше оцих речень для читання. Зараз п'ять або шість. Тобто воно для алгоритму має значення. І, звісно, нам має сенс читати його класно. Дуже детально ми не будемо в це заглиблюватися, тому що це ціла наука і, ну, потрошечку. Давайте поговоримо щодо гучності, наскільки голосно це читати, та швидкості. Можливо, я зараз скажу щось таке наївне і очевидне, але, друзі, англійська мова взагалі, вона любить голосно. Ні в якому випадку. Ну, як я не, бо я чув таке, що просто, ну, не, не потрібно голосно, просто бу-бу-бу-бу-бу. Ні, не бу-бу-бу-бу-бу. Намагаємося читати голосно, напівкричати. Це дуже подобається алгоритму, дуже подобається, подобається перевіряючим. Якщо ви щось читаєте голосно, how did you come up with that? Вас просто зрозуміти і просто оцінити. Якщо ви бурмочете щось, how did you come up with that, це набагато важче. Щодо швидкості, друзі, читаємо, давайте скажімо так, повільно, середньо, швидко. Да? Ми читаємо так, середньо швидко. Дуже швидко не потрібно, тому що ви заплутаєтеся. Як показує досвід, якщо ви дуже поспішаєте, то десь язик запнеться і вийде в нас ну і це вам не сподобається, ви починаєте нервувати. Да? Середньо, швидко. Я не буду зараз про мікропаузи, про інтонацію догори донизу, там про всякий акцент, про всякі смислові... Про... Давайте прочитаємо це речення. Дивіться, це питання, до речі. Дам вам таку пораду, можливо, ви не знаєте. Якщо в нас питання з питальним словом, а воно тут є, бачите, how. Питальне слово у нас who, what, when, where, why, або фрази how long, how much. Якщо в нас наше питання починається на е, питальне слово, то на останньому слові або останній фразі цього питання ми інтонацію йдемо донизу. Якщо в нас пряме питання, пряме там, ти любиш Наташку, да? Там, е, ні, ну ти любиш Наташку, там іде догори. Do you like ice cream? Ви чуєте? Да? Я не кажу do you like ice cream? Можна, але якось воно. Do you like ice cream? Але якщо в нас стоїть питальне слово, like, why do you like ice cream? В мене на цьому ice cream інтонація йде донизу. Давайте прочитаємо цей шедевр. How did you come up with the idea for this exhibition?
How did you come up with the idea for this exhibition? На exhibition я спокійно йду донизу. Не треба How did you come up with the idea for this exhibition? Наче куку. No. How did you come up with the idea for this exhibition? І голосно. Прямо дивимося, <laughs> ну, дивимося в речення, прямо кричимо How did you come up with the idea for this exhibition? І пам'ятаємо, що ми повинні виговорювати чи виговарювати, як це правильно сказати, тобто наш pronunciation повинен бути класний. Не акцент, зверніть увагу. Акцент ви за місяць там не дуже зміните, і це не має, ну там це п'ять відсотків значення має ваш акцент. Хоч він у вас індуський, хоч китайський, там, хоч який, хоч італійський. Важно, важливо це наша вимова. Тобто, щоб я вимовляв кожне слово, але, ну, звісно, не ізольовано від інших, тому що це вийде How did you come up? Ні-ні-ні. Але не так, що How did you come up with the idea for this exhibition? Ви думаєте, що ви круто прочитали? Круто то круто, але можуть знизити бал, тому що вас важко зрозуміти. How did you come up with the idea for this exhibition? Ну, тут двояко, можна мікропаузу тут зробити між перед with чи після with, це вже філософське таке саме. Ну, давайте візьмемо ще одне. Я не бачив цих речень, тому у нас двадцять секундочок, спокійно дивимося шість-сім секунд сюди, тобто не відразу читаємо, бо помилитися три рази. А якщо подивитися, то не помилитися, можливо, взагалі. There are many different areas in computer science. Ну, нічого такого, да? There are many different areas in computer science. Наче ми комусь щось пояснюємо, розумієте? Наче нас хтось не розчув з першого разу, наприклад, дитина, і ми ще раз йому або їй долдонимо. There are many different areas in computer science. Тут була мікропауза. There are many, чуєте, я напружено, як диктор телебачення. There are many different, я ж голос аж дзвенить, розумієте? There are many different areas in computer science. А не просто there are many different areas in computer science. Ну, буде вісімдесят балів за такий шедевр із ста шістдесяти. Ну, давайте ще одне і будемо закінчувати. <laughs> О, ice cream, до речі. Тут у нас двояко, друзі, якби двойственно воно, тому що ми не знаємо контексту, і в залежності від контексту можна це речення прочитати трьома або чотирма способами, тому що, ну, розумієте, ну, наприклад, ми можемо акцентувати будь-яке слово в залежності від того, що ми хочемо донести до нашого слухача. Наприклад, I would like to eat ice cream. Розумієш, там, ти мені не даєш його їсти, а я ж вже хочу. Або I would like to eat ice cream. Або я хочу з'їсти саме морозиво. I would like to eat ice cream. Якщо контекст відсутній, як тут, ми читаємо логічно, як це загально прийнято.
Тобто просто I would like to eat ice cream. Тут нічого в нас, розумієте, ніяких взагалі там диких пауз, ніяких там переливів інтонації, нічого. I would like to eat ice cream. Yeah. Ну, це дуже просте речення, щоб закинути. О, це щось більш таке цікаве. Окей, це таке, ну, серйозне реально речення. Е, припустимо, ви бачите, ви його не зрозуміли, коли за, за наші сім-вісім секунд, нічого страшного. Наприклад, оце слово ви не знаєте, ну, це слово ви до, з помилочкою прочитаєте, нічого страшного. Оце слово дивимося і припускаємо е, за ці наші секунди, як ми його прочитаємо. Треба його прочитати, ми ж не можемо його проігнорувати. Да? Е, так, тут написано alienate, як воно може бути? Alienate, alienate, ну, alienate це якось дивно, да? Скоріш за все, оцей ate читається ate. У нас залишається оце alien, да? Навіть якщо я якось не знаю, що це alienate, alienate, якось ми його прочитаємо. Ну що, поїхали. Tools, мікропауза, are not viewed, мікропауза, as involving complex systems, мікропауза, which alienate the user from the act. Which, тут ключове слово alienate, відокремлюють, наче відчужують, which alienate the user from the act. Ви знаєте, що в англійському є така е, фраза, знаменита ідіома practice makes perfect. Да? Практика породжує досконалість. Воно сюди застосовується до Duolingo тисяча відсотків. Ми на своїх уроках з учнями завжди практикуємо багато цих речень. Тому, друзі, якщо вам потрібна допомога, пишіть мені, я всі контакти даю. На моїх сайтах є відгуки учнів і включно відеовідгуки. Ви побачите, що я дійсно репетитор, який може, як вони кажуть, make a difference, може зробити різницю у вашому результаті Duolingo або I E L T S або TOEFL. Також в мене є прекрасні аудіо-відеокурси для вашої самостійної підготовки до тестів. Е, Є багато чого, все для вашого успіху. Тобто, якщо є така потреба, пишіть. А якщо хочете самі, то в мене є кілька каналів на YouTube, на яких дуже багато відео саме з підготовки до Duolingo. Деякі кандидати, вони, якби їм вдається підготуватися і здати Duolingo чисто по, оце, за моїми відео, без репетитора. Окей, друзі, бажаю вам успіху і зустрінемося у нашому наступному уроці.